Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих» та наша рубрика «Персональна історія». Сьогодні для початку трохи звичної для нас перемоги разом зі зрадою, тобто зрадомоги чи перезради, не суть. У лютому 2019-го у селищі ВАрва на Чернігівщині відкрили меморіальну дошку герою бою під Крутами сотнику Аверкію Гончаренку. Він народився тут неподалік, у селі ДащЕнки тієї ж Варвинської громади.
На честь пам'яті славетного сина Варвинщини Аверкія Гончаренка.
А вже за кілька місяців рішенням місцевої ради дошку зняли, бо, кажуть, папірці якісь бюрократичні не тим боком були подані. А ще герой у вас якийсь суперечливий.
Головою прямо в дупу!
Чекай, ми дійсно це сказали?
Так, ми це сказали. Ну, хто ж міг знати?
Уявляєте? Під час війни з московитами учасник одного з найславетніших боїв з ними ж може комусь видатися якимось не таким? Як до цього дійшло, чим все закінчилося і як історія повторилася, тільки вже з іншим результатом, розкажемо вам сьогодні. А ще звернемо увагу на кремлівського кордупля, невдаху століття, справді епічного дурендаса, який хотів позбавити українців пам'яті, а досяг прямо протилежного.
Набрали воздуха и по моей команде на счет три. Раз, два, три!
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Дивіться, ставте вподобайки, коментуйте та радьте це відео друзям, а ще підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», якщо досі ще не з нами. А ми розкажемо, що в усій крутянській історії брехня, а що правда.
В Украине принято романтизировать те события, а само сражение, не оказавшее никакого влияния на ход военной кампании, представлять как пример героической борьбы украинской молодежи, отдавшей жизнь ради независимости своей родины.
Про те, що бій не мав жодного значення, та вкусіть себе за, <clears throat> ну хоча б за язик. А романтизація – це правда. Вона почалася вже за півтора місяця після бою при урочистому перепохованні загиблих героїв в Києві у березні 18-го.
Одразу заговорили про українські фермопіли, наших 300 спартанців, школярів, які, зі слів історика Михайла Дорошенка, були напівдіти, які ніколи перед тим не тримали зброї в руках. А поети почали оспівати їх у віршах, як от молодий Павло Тичина.
На Аскольдовій могилі поховали їх. 30 мучнів українців, славних, молодих.
По-перше, не 30, а чи то 26, чи то 28. А по-друге, це все, м'яко кажучи, перебільшення. Бо це були не зовсім діти, і жертвувати собою ніхто з них не збирався. Бо вони були не мучениками, а героями, які провели успішний оборонний бій, зупинили значно чисельнішого ворога на ключових 4 дні, вирвалися з повного оточення і повернулися до Києва зі славою. А там взялися добивати більшовиків у самій столиці. Бо були вже загартованим в боях колективом і мали доброго командира, сотника Аверкія, тобто Оверка Гончаренка.
Сотник Гончаренко. Слухаю.
Той походив з козаків Полтавської губернії, закінчив Прилуцьку гімназію і Чугуївське військове училище. Воно дало імперії найбільшу кількість георгіївських кавалерів з усіх подібних закладів. А в Україні багатьох полководців визвольних змагань, таких як Петро Болбочан, Микола Вдовиченко чи Дмитро Арбиньба. 24-річним підпоручником Оверко пішов на Першу світову. Героїчно воював у складі Кубанського і Брацлавського піших полків, здобув 5 орденів і важке поранення в кінці 1915-го. Переведений на службу до Київської школи прапорщиків. У 1917-му українізував її і перетворив на першу українську юнацьку військову школу імені Богдана Хмельницького. Коли розпочалася перша більшовицька навала на УНР, Гончаренко сформував зі своїх юнаків бойовий курінь і виступив проти другої армії червоних під командою Рейнгольда Берзіна. Більше як півтора місяці бійці Гончаренка обороняли підступи до ключової залізничної станції Бахмач. Аверкій або ж Оверко згодом писав, цитуємо: «Я мав повну сатисфакцію зі своїх юнаків, як вони прекрасно трималися у критичних хвилинах під час бою, охороняючи доступи до Бахмача та на залізничних лініях, на станції Доч та Ворожба. А вже в бою під Крутами це був шедевр витривалості». Саме так, на станцію Крути прибули не зелені напівдіти, які не відрізняють БТР від УЗР Гема, а навчені і вже досвідчені бійці. Їм були придані сотня студентського куреня січових стрільців та кількадесят добровольців козацького куреня смерті. Цими силами, плюс імпровізований панцерний потяг з однією гарматою і 16 кулеметів. 29 січня 1918-го сотник Гончаренко дав бій 3000-й першій революційній армії Міхаїла Муравйова. Гармата відганяла подалі московські бронепоїзди, а грамотно окопані юнаки і добровольці відбивали хвилі безладних накатів Червоної гвардії.
Не розстраюйся.
Так минув день. У гармати закінчилися набої, до чверті бійців зазнали поранень. Плюс в тилу більшовики розпропагандували цілий полк УНР на станції Ніжин. Там підняли червоні знамена і готували удар по крутянцях з тилу. Тож перед Аверкієм постала перспектива безцільно пожертвувати бійцями наступного дня під вогнем червоних гармат. Або ж максимально утруднити московитам подальший шлях та вивести свій загін на відпочинок і поповнення. І зберегти для нових боїв. Сотник природньо обрав друге. Це теж була ціла операція. Вночі тихенько знятися з позицій, зруйнувати колії на кілометр-півтора, щоб надовше затримати бронепотяги, зібрати поранених і загиблих та непомітно відійти. І все це на диво вдалося. Зведений курінь організовано відійшов, окрім чоти студентів з 27 бійців, яка заблукала і в темряві вийшла на позиції червоних. З люті та помсти Муравйов наказав їх катувати і вбити. Решта ж куреня спокійно добралася до Києва. Спокійно, бо через Ніжин прорвалися без бою. Зрадників, як скупо написав Гончаренко у спогадах, роззброїли без крові. У Києві юнаки поповнили запаси амуніції і допомогли січовим стрільцям і гайдамацькому кошу Симона Петлюри придушити заколот на арсеналі. Загалом у вирі визвольних змагань вціліло не менше 40 крутянців, і це тільки ті, яких встановили поіменно, а один навіть дожив до проголошення незалежної України. Першу радянсько-українську війну УНР виграла завдяки Брестському миру з німцями і австрійцями. Саме підписання цього документу стало можливим завдяки тому, що наші війська на кілька днів втрималися в столиці, чим довели свою дієздатність. Все завдяки бою під Крутами і придушенню заколоту в Києві. Сам же Аверкій Гончаренко був переведений на штабну роботу до генералів Миколи Юнакова, Всеволода Петріва і самого головного отамана. Але зрештою знову зайнявся тим, що вмів найкраще – готувати майбутніх офіцерів у зведеній юнацькій військовій школі в Кам'янці-Подільському, а згодом у Станіславові, нині Івано-Франківськ. Там же провів і міжвоєнні роки. Займався кооперацією і видав мемуари. У 1943-му, у вже поважному віці, за 50, пішов добровольцем до дивізії військ СС «Галичина». Отримав звання Ваффенгауптштурмфюрера. Саме так, без зловісної абревіатури СС, бо українців солдат військ СС до самої організації не приймали з расистських міркувань. І Богу дякувати. Поважного ветерана приділили спочатку до гренадерського полку, потім перевели в запасний. Там Гончаренко вкотре займався улюбленою справою – підготовкою молоді.
А ще таємно друкував україномовний інформаційний тижневик для бійців. Коли це виплило на поверхню, ледь не втратив посаду, але обійшлося. Під Бродами запасний полк встиг відступити з котла, доки він ще не замкнувся. У бій не вступили, бо більшість рекрутів навіть не мали бойових набоїв.
Наша частина могла тільки в полон попасти, бо ми фактично не були готові до жодного бою, навіть зброї не мали. Ну, одним словом, моя частина відступила на Львів,
Як ви звідтам вибралися?
а з Львова потім постепенно поїхали на захід, вернулися.
У 1945-му ситуація повторилася. Запасний полк потрапив в оточення червоних, але Оверко теж мав що повторити. Слово ветерану дивізії Галичина Володимиру Малкошу. Капітуляція гітлерівської Німеччини застала його на території Австрії. Завдяки рішучим діям А. Гончаренка велика частина, понад 2000 вояків дивізії, уникла оточення танковими частинами радянської армії та врятувалася від загибелі, здавшись в полон англійцям. На час капітуляції Райху Галичина вже іменувалася першою дивізією Української національної армії і перейшла під командування генерала Павла Шандрука. Попередній командир з'єднання, бригаденфюрер СС Фріц Фрайтаг, застрелився. Решта німців розбіглися, тож українцям довелося брати справу в свої руки. Гончаренко сам виводив запасний полк з оточення і сам влаштував перемовини з британцями про складання зброї. Вже у таборах інтернованих відмовився переводити своїх бійців до одного табору з власівцями, як вимагали московські емісари. Казав, цитуємо: «Москаль усе намагається грати роль старшого брата і порядкувати нами, навіть тоді, коли його ніхто не потребує». Вчинив Аверкій правильно, бо власівців союзники віддали Сталіну, про що була домовленість на Ялтинській конференції. Дивізійники ж не були громадянами СРСР, тому і зрадниками Родини визнані не були. До речі, за це вже на еміграції Оверко був підвищений до полковника. Прожив довге і плідне життя та помер у США у 1980-му, не дотягнувши кілька місяців до 90-ліття. Ганьби з пам'ятною табличкою в рідній Варві вже не побачив.
До сраки. Отче.
Але у 2022-му напало плюгаве кремлівське непорозуміння і нагадало українцям, хто кому Рабинович. 1 березня того року під Крутами відбувся новий бій. Бійці ЗСУ і тероборони знищили десятки одиниць ворожої техніки, а мешканці громади зібрали по околицях майже 200 хороших руських, якщо ви розумієте, про що я. Це навіть варвинським депутатам мізки прочистило, і 29 січня 2024-го меморіальну дошку на честь Аверкія Гончаренка урочисто повернули на місце. Тож закликаємо не забувати наших героїв, бо вони нагадують нам про справжні цінності і справжнього ворога.
Під Києвом, під Крутами, під Києвом, під Крутами був тяжкий бій з москалями, був тяжкий
А поки ж не припиняйте допомагати силам оборони України, бо іншого шляху до виживання у нас немає. Якщо ви дізналися щось нове з нашого відео чи маєте свої міркування з цього приводу, пишіть коментарі і ставте лайк під цим відео. За бажання і можливості підтримайте нашу роботу на Патреоні чи просто донатами, щоб допомогти нам з англомовним каналом, де ми розповідатимемо історичну правду світові. Слава Україні!